Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте подивимося таке питання, що цими безкінечними атаками дронів і ракет, типу Кремль намагається зірвати наступ, контрнаступ української армії. Давайте взагалі подивимося, чи націлена ця тактика, оця безперервних обстрілів, чи вплине вона взагалі на е, початок контрнаступу, на інтенсивність контрнаступу, чи буде це взагалі оця атака ракетами і дронами крайня, дуже сильна і длительна на Київ, чи вплине вона серйозно на контрнаступ української сторони? Чи буде вона мати якийсь вплив взагалі? Ну, карти показують, що вони намагаються витормозити. От вона випадає, король пентаклів, чотири жезла, дурень і маг. Що вони намагаються по четвірки жезлів витормозити. Але, я так розумію, їхні зусилля, вони, в принципі, якби... Ну, вони самі себе обнуляють, в першу чергу, я так розумію, свій ракетний запас. Я не бачу, а ну, відкрий мені, в принципі, про що дурень. Я правильно розумію, що... Вони, знаєте, вони обнуляють можливість взагалі якогось діалогу, в першу чергу. Тобто, е, таке в мене враження, от я от скільки ці розклади роблю, знаєте, зациклилась на, те, на цьому Кремлі і взагалі на цих обстрілах, на заявах там різних. І по тих картах, які мені випадають, знаєте, в мене взагалі складається таке враження, що дійсно, ну, йшов якийсь переговорний процес, ну, говорили про щось, реально, от, е, говорили, як вийти із війни, як домовитися. Тобто десь кулуарно перемовини все-таки йшли. Але те, що вони, за те, що вони зробили цими обстрілами, вони просто унеможливили оці е, перемовини. Тобто, якщо був якийсь тиск міжнародної спільноти на нас, там, типу, давайте домовлятися там, і так далі, то вони просто от, е, повернули це колесо фортуни для себе в мінус.
Тобто вони намагаються, да, вони намагаються затормозити, але це для них вже і хуже. Вони, мабуть, не знаю, який дурінь придумує просто у них оцю тактику, але вона, ну, для них, розумієте, оборачується в мінус. І в мінус, в першу чергу, я так розумію, по можливостям діалогу, а вони на цей діалог розраховували. Ну, і що тут по колесу фортуни? І тепер, і тепер, як то кажуть, вони не знають, чого очікувати взагалі після того, після цих обстрілів. Ну, тобто тільки дурень може так робити, коли ти, е, ну, хочеш, вони хочуть одного, а результат, розумієте, виходить зовсім, зовсім інший. Ну, тобто, да, вони хочуть затормозити цей контрнаступ, ну, вони обнуляють свої шанси в першу чергу. Да, Україна також страждає, також ми тратимо і витрачаємо ракетний потенціал на це все. Ну, там, зрозуміла їх стратегія, що вони хочуть істощити там наше П В О, але отакі варварські методи, ну, це що вони роблять без кінця на столицю, в першу чергу, це сприймається негативно міжнародною спільнотою. Там, де перекладувалася тропка перемовин, зараз ця тема фігурувати вже не буде. Тому що і, і для них наступає, знаєте, період, ну, а що делать, а що, да, а що делать, ну, місяць, нічого не зрозуміло, що делать. Ну, на що боролись, за що боролись, на те й напоролись. І мама мені відкрий. Верховна жриця, імператор, король жезлів. Ну, тепер, знаєте, таке враження, що тут тепер буде фігурувати якась інформація таємна по Верховній Жриці, яка, е, ну, скажімо так, е, якщо вони намагалися втілити, е, якщо вони намагалися ще на міжнародну спільноту, наприклад, якимось чином тиснути і якимось чином продвигати свої позиції і своє бачення того, як вони для себе бачать закінчення цієї війни, то я е, розумію, що вони вже більше не володіють цією ситуацією конкретно через оці масовані обстріли. Це, знаєте, виглядає як втрата шансу. Отак от. Я, е, я бачу для них це тільки в мінус. Я не знаю, нам просто не говорять, ми можемо тільки, ну, знаєте, догадуватися по поводу цього контрнаступу, який він повинен бути, коли він повинен бути, але люди ж поговорюють, що все воно якось підзатягується. І підзатягується, тому що не все вчасно приїжджає, не за все вчасно можна домовитися, а це все через те, що Москва тисла і через те, що е, були якісь Можливості, е, типу, е, пожать руки, розумієте? От. Але зараз е, вони втрачають цю позицію. І якщо перед цим в мене був розклад, там випадало то теж шість, шість кубків, тобто е, скільки вже, знаєте, повторювалася ця ситуація, коли вони втрачали можливість діалогу, по якийсь час йшло затишшя, потім вони знову починали там активно вести цей діалог, то по цих картах я бачу, що типу вони вже, ну, якби, ну, це для них велика втрата. Вони будуть намагатися відновити оцей якийсь кулуарний процес переговорний, але вони не будуть мати вже там успіху, іменно після оцих обстрілів. Ну, тобто вистрелили собі в ногу, розумієте, дебіли. Ні, ну, що, хай, якби, більше їхніх опрометчивых шаги, шажков, більше для нас... Е- В итоге, ну, зрозуміло, що це страшно, коли, як то кажуть, скільки всього летить по небу, і який воно може завдати урон. Але, ну, наша П П О сила і наші хлопці молодці вберігають нас від цих ракет, від цих шахідів. Тому, ну, Москва, як то кажуть, іще раз обділалась. Але на цей раз уже так, знаєте, основательно. Ну, подивимося, як карти показують так, як воно взагалі програється. Я взагалі е, просто, е, ну, знаєте, удивляюся, коли випадають оці кубки, і все одно розумієш, що, ну, тисли, можливо, це не так в простір медіа закидується, але ж видно, що були можливості у цього діалогу, були перемовини, за які нам ніхто не розказував, але до, до цих обстрілів. Тепер я бачу, що тут якби ставиться на цьому крапка. І Буданов це заявив не просто так, з фонаря. Ай, ну, дай Бог, щоб ми їх відпінали з нашої землі. Чим швидше, тим краще. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!